Виконуємо номер 515 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Число 7,1 третя. Завдання перше – збільш на 1 другу. Завдання друге – зменш на 1 шосту. Завдання третє – збільш у 3 рази. Завдання четверте – зменш у 2 рази. Приступаємо до виконання. Завдання перше. 7,1 третю збільшимо на 1 другу, додамо 1 другу. 3 і 2 взаємно прості числа, тому спільним знаменником буде їх добуток, число 6. Знайдемо додаткові множники. 6 ділимо на 3 буде 2, 6 ділимо на 2 буде 3. Маємо нові чисельники. 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 1 – 3. Додаємо 7 додати 0 буде 7, 2 шостих додати 3 шостих буде 5 шостих. Отримали 7,5 шостих. Завдання друге. Зменшимо 7,1 третю на 1 шосту. 7,1 третя віднімемо 1 шоста. 6 кратно 3, тому найменшим спільним знаменником буде 6. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. 6 ділимо на 3 буде 2. Знайдемо чисельник. 2 множимо на 1 буде 2. 7 відняти 0 буде 7 цілих, 2 шостих відняти 1 шоста маємо 1 шоста. Отримали 7,1 шоста. Завдання третє. Число 7,1 третя збільшимо у 3 рази. 7,1 третя помножимо на 3. Подамо 7,1 третю у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 3 – 21, додаємо 2, маємо, додаємо 1, маємо 22. 22 третіх, 3 подамо знаменником 1 на 3 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. 3 і 3 скорочуємо на 3. Отримаємо 22 в чисельнику, 1 в знаменнику, 22 цілих. Завдання четверте. 7,1 третю зменшимо у 2 рази, поділимо на 2. 7,1 третю ми вже подавали у вигляді неправильного дробу, це буде 22 третіх. 2 подамо також знаменником 1.
Тепер 22 третіх помножимо на дріб, обернений до дільника, на 1 другу. В чисельнику множимо 22 на 1, в знаменнику 3 на 2. 22 і 2 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 22 ділимо на 2 буде 11. Отримали 11 третіх. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 11 ділимо на 3. Неповна частка буде 3, остача 2. Отримали 3,2 третіх. Ми збільшили число 7,1 третя на 1 другу, зменшили число 7,1 третя на 1 шосту, збільшили число 7,1 третю в 3 рази і зменшили число 7,1 третя в 2 рази. Номер 515 виконано.